Іспанія перемагає нас з рахунком 5-1. Хто і що являється причиною такої невиразної гри? Чи варто критикувати збірну за такий позорний результат 5-1? Та як УЄФА робила все, щоб Україна не мала шансів на перемогу? Друзі, перед переглядом даного відео буду вам надзвичайно вдячний за підписку на цей канал, лайк, а ми починаємо. Збірна України програє півфінальний матч проти Іспанії з рахунком 5-1. Відразу хочу сказати, що я в цьому ролику не буду критикувати хлопців. Я не буду їх називати поганими словами, якими їх можуть назвати люди в коментарях. Я не буду починати розповідати, хто як обрізався, хто як провалився, який в нас неймовірно просто сміттєвий захист. Ви можете перейти на інші канали, де люди цим займаються. У мене є своя думка, зараз спробую вам пояснити, чому ми програли. Після матчу з'явилася цікава інформація, яка може дійсно дати розуміння, що відбулося. Хочеться подякувати нашим хлопцям, які на початку матчу, особливо Мудрик, який показав знову, що він гравець екстра-класу, показує рівень, коли команда нічого не може зробити. Важко, іспанці контролюють м'яч, особливо у першому таймі іспанці майже не віддавали нам м'яч. Володіння в якийсь момент було 66% зі сторони іспанців. І кожна наша обрізка приводила до того, що ми просто грали без м'яча і не могли атакувати. Але Михайло Мудрик на початку першого тайму створив в одиночку момент, як він обійшов по флангу, як він раз дьорнув гравця Іспанії, потім як він його посадив на п'яту точку, зробив простріл, Бондаренко замкнув. Це було шедеврально, це дало нам всім, я думаю, вам також віру в те, що наші хлопці зараз переможуть, що перемога близька, тому що ми відкрили рахунок, можемо бодай в захисті сісти, можемо грати на контратаках, можемо продовжити нав'язувати гру Іспанії, тобто після забитого м'яча кількість варіацій для гри збільшується, але, на жаль, ми не змогли втримати цей рахунок. Не пройшло і 5 хвилин, як ми пропускаємо. Дуже багато простору і часу ми давали іспанцям по ходу матчу. І я пропоную вам переглянути і переосмислити матч після тієї інформації, яку зараз спробую вам надати. Після матчу Руслан Ротань вийшов на післяматчеву прес-конференцію, і він вказав таку інформацію, що у нашої збірної гравців були проблеми з трансфером до півфінального матчу. Що мається на увазі? Були затримки. Ви всі прекрасно розумієте, що переліт, взагалі переїзд – це завжди дуже виснажливо і дуже важливо, навіть коли ти просто проїхався, до прикладу, в маршрутці, чи в тролейбусі, чи в потязі, чи в літаку відпочити, тому що це некомфортно, скільки б це годин не тривало. І виявляється, що наші хлопці були закриті 4 години в якійсь кімнаті, тобто був просто очікування затримки рейсів. Коли в іспанців, як я розумію, такої проблеми не було. Хтось з вас може сказати, що це все відмазки, що гравці повинні грати, що таке трапляється. Так, таке трапляється. Але щоб перемагати іспанців, ми повинні бути на максимумі своїх сил, тому що Іспанія надзвичайно потужна збірна, вона грає в іспанський футбол, вона контролює м'яч. Ось ця вся возня, скажімо так, коли потрібно більше сил, щоб забрати в іспанців м'яч, тому що ці перепасовки коротенькі потрібно пресингувати. І коли в тебе гравці в складі не свіжі, коли кожен майже з них нормально не відновився до півфінального матчу, і через призму цієї інформації я вам пропоную переглянути знову, що відбувалося, тому що по ходу всього матчу видно було, що наші гравці, вони не добігали, їм не вистачало свіжості. На початку першого тайму була активність, щось робилося, а далі, чим довше час ішов, тим більше було видно, що гравці надзвичайно виснажені. Але це все рівно не знімає відповідальності за другий гол, за перший гол. Можемо бачити, як гравець збірної Іспанії отримує м'яч в штрафній, в нього достатньо часу для того, щоб подивитися, зрозуміти, що робити, і пробити у ворота Трубіна. По статистиці, Іспанія нанесла 6 ударів в площину наших воріт, і 5 з яких перетворилися в голи. Це космічна статистика для топ-збірної, яка не грає на тобто збірна, яка грає на контратаках, це, в принципі, робоча схема. Один момент, один гол, два моменти, один гол. Но Іспанія і так дуже потужна. І так, як їм щастило постійно пробивати повз Анатолія Трубіна, я б до нього ніяких претензій не пред'являв. Були моменти, де він, можливо, міг би потащити, але іспанці створювали так швидко моменти, що зазвичай удар відбувався за захисниками. Тобто Трубін не завжди бачив момент удару. І тому виходило так, що він стоїть, ледве дьорнувся в сторону, але вже м'яч у воротах. Хочеться відзначити, що перші два м'ячі, які Іспанія забила на наші ворота, були з мінімальними рикошетами. Тобто сама і траєкторія була нелегка м'яча, і важко було потягнути. Але перший тайм все ж таки завершився з рахунком 2-1, це не був такий розгром. Мали навіть декілька шансів для того, щоб не тільки зрівняти, а й вийти вперед. Але в першому моменті після чудового прострілу від Мудрика не вдалося замкнути передачу, а в другому моменті м'яч полетів у горобці, на превеликий жаль. Але в другому таймі, те, як я і казав, що Своє значення в матчі відіграла втомленість. І видно було, що в другому таймі хлопцям було надзвичайно важко. Їм не везло. Удари в сторону воріт, вони або летіли в воротаря, або летіли в горобців. Жаль, це футбол. Так трапляється. Тому після третього пропущеного голу Бланко хочеться відзначити, що іспанці дійсно круто грали. Нічого не скажеш. Зараз можете бачити м'ячі. Безпосередньо красиві іспанці забивали нам в другому таймі. Наші гравці все прекрасно розуміли, що іспанці нав'язують гру. І що іспанці зробили в другому таймі? Коли вони набрали достатню перевагу, вони просто віддали нам м'яч. І ми бачимо під кінець матчу, що володіння майже 50 на 50. Іспанці зрозуміли, що в нас немає ресурсу їх продавити. І вони просто брали на контратаках. Останні два голи, в принципі, з цього і випливають. Гравці не добігали, захист грав жахливо. Але не забувайте, друзі, що це наші хлопці. І життя таке, що воно не завжди всіяне перемогами, не завжди всіяне позитивом. Той самий Мудрик, який колись, коли був дуже молодий підлітком, про нього казали, що він тупий бігунок, зараз показує, що хлопчина далеко не бігунок. Тому потрібно залишати кредит довіри. Наші парубки зробили неможливе, вони пройшли Францію, вони показали круту гру в групі, вони кваліфікувалися вперше в історії на Олімпіаду. І в нас ще будуть можливості себе показати. Тому, друзі, я пропоную усім не негативити на хлопців. Подивіться просто сітки. Яка сітка зліва в англійців, яка сітка справа. Ми, по суті, знаходимося посеред топ-збірних. Тобто ми можемо вважатися теж топ-збірною. Так програли, так рахунок 5-1. Так тільки Мудрик зміг щось зробити. Але таке життя, таке трапляється, віримо в наших хлопців, не критикуйте їх. Це все ж таки наші українці, вони стараються задля нас, в мене немає сумнівів. Взагалі таке враження, що матч закінчився з рахунком 5-1 через те, що в попередньому матчі з Іспанією як мінімум 3 м'ячі іспанці не забили. Нам дійсно пощастило. Зрозуміло, що ми зіграли в нічию і не сильно ми критикували за ці моменти наших хлопців. Але, як я розумію, що в цьому матчі Чи то карма, чи то що, повернула ось ці три екстра м'ячі, тому що так, як летіло в Іспанії, все в створ, все перетворилося в голи, я вже давно такого не бачив. Тому, вільні народи нашої країни, не хейтіть наших хлопців, підтримайте їх, дайте їм час, усе буде, ми переможемо і ще не один раз на Олімпіаду, я думаю, що Руслан Ротань та його тренерський штаб підготують знову захист, пропрацюють всі помилки, гравці будуть 100% свіжі на наступний турнір, і усе буде Україна. Друзі, вельми вдячний вам за перегляд даного відео. Не забувайте підписуватися, ставити вподобайку, залишайте ваші побажання або ж хейт в коментарях. Не забувайте підтримувати українське, створювати українське, поширювати українське та слава Збройним силам України!